Коли росіяни їдуть на ПМЖ до Криму, вони думають, що на них там чекають тільки море, сонце та пляжі. Та вже на місці дуже швидко з'ясовується, що нині в житті на півострові романтики дуже мало.
Виглядає це так: ми з вами там ніби на емоціях, морально готові, переїхали. І перший місяць ми ходимо в стані ейфорії.
Перший шок – фінансовий. Через високі ціни на всі товари і послуги, відкладені на переїзд гроші швидко закінчуються, а роботу із заробітками, які покриють високі витрати, знайти складно. Середня зарплата у Криму – 50 тисяч рублів, це близько 25 тисяч гривень. Ця росіянка з чоловіком переїхала в Севастополь рік тому. Почала шукати роботу менеджером продажів. Каже, була ошелешена умовами в офісах, куди приходила на співбесіду.
Щоб посадити клієнта, який туди прийшов. Ні чаю, ні кави, нічого не можу йому запропонувати, тому що немає чайника. Немає навіть, вибачте, вбиральні. Стоїть страшний стілець затяганий. Сідайте, а я вам там із якогось стола буду розказувати. Безлад повний.
На тимчасово окупованому півострові стрімко зростає безробіття. На це скаржаться блогери у відео на своїх ютуб-каналах. Влада, звісно, це ретельно приховує. Влітку люди намагаються втиснутися на роботу в курортну сферу. Кому не вдається, змушені заробляти на сезонних роботах у полі. Збирають помідори, моркву, перець та капусту, а потім перебирають їх.
Їздила на моркву її чистити. Це просто жесть. Що-що, але тільки не на морковку. У мене болять руки, її треба терти сильно. І останній день, коли ми їздили, я заробила всього лиш 500 рублів.
Ще одна велика проблема, яка чекає на тих, хто переїжджає жити в Крим, це житло. Якщо власної квартири чи будинку немає, все зароблене родиною доведеться віддати за оренду, яка на південному березі сягає 150 тисяч рублів на місяць. І за такі гроші пропонується далеко не апартаменти люкс-класу. Своїм досвідом пошуку першого житла ділиться ось цей блогер.
Привозят в какие-то гаражи.
Привозять в якісь гаражі.
Типа вот на первом этаже там какой-то гараж, на втором этаже типа а-ля какая-то типа квартира, грубо говоря.
На першому поверсі якийсь гараж, на другому поверсі типу щось схоже на квартирку, як вони кажуть.
Поднимаемся туда, и, в общем, отвратительный ремонт, отвратительное состояние, отвратительная локация, в общем, плохо абсолютно все.
Піднімаємось туди, страшний ремонт, страшний стан.
Я очень сильно расстроен, и ради интереса хотя бы спрашиваю, сколько это стоит.
Погано абсолютно все. І заради цікавості питаю, скільки коштує?
Мне говорят, 120 тысяч рублей.
Мені кажуть, 120 тисяч рублів в місяць.
Те эмоции, которые я ощутила, да, ну, как бы их без мата трудно, конечно, это сделать, но
Мої емоції без матів важко висловити.
А ця росіянка з ключами у руках радіє, що змогла купити квадратні метри в Ялті. Але житлом це важко назвати. Облуплені й розмальовані стіни, брудні вікна. Для своїх підписників, не тямлячи себе від радості, вона робить румтур. Каже, цей палац обійшовся їй у 2 мільйони рублів.
Тут у мене кладовка, мені залишили весь цей хлам, буду розбирати.
Буду разбирать.
Отут такі арки. Головне, що вода є, душ є, туалет є.
І от така от моя кімната.
А ще додає, є маленький дворик. Тішиться, але сама ж називає його помийкою.
Отак от. Ідеш, ідеш. Зараз треба, звичайно, відкривати цей замок. І тут весь двір. Тут поки що така помийка, але зате дивіться, яка стіна.
А у селах окупованого півострову ситуація ще гірша. Життя там ніби зупинилось. Скрізь руїни, газу немає, з водою теж проблеми. Не знайти жодної цілої хати.
Вони не бачать такий Крим. Вони мчать по трасі Таврида на курорти, де у них вже заброньовані готелі, будиночки для гостей. Якщо хтось із вас виділить хоча б один день і проїде не по трасі Таврида, а завернути десь в сторону, проїхатись по селам, ви самі побачите ось таку картину.
А в магазинах тимчасово окупованого Криму ціни на продукти зашкалюють. Вони вищі за московські у 2-3 рази. Наприклад, пачка масла у Криму коштує 400 рублів, у Росії – 180.
Наполовину товарів ціни космос. Є якісь продукти, які плюс-мінус в магазинах коштують однаково, а в інших магазинах Х2. А ще в одному все навпаки. Ходиш постійно від одного магазина до іншого і нічого не можеш зрозуміти. Що взагалі відбувається з цінами? Вони нормальні взагалі чи ненормальні?
Через це, за даними рієлторів, з 10 росіян, які їдуть до Криму на ПМЖ, залишаються лише двоє. Решта тікають назад до Росії. Бо Крим – це не тільки море і пляжі, а ще й шалені ціни, морквяні підробітки та житло, яке виглядає так, як у фільмах про зомбі-апокаліпсис.